В цьому відео я попробую пройти Майнкрафт, не ставлячи блоків. І ось що з цього вийшло. Погнали! Всім хай, з вами Konzay. Сьогодні ми провіримо, чи можна пройти Майнкрафт, не ставлячи блоків. Ну що, почнемо? Появився я в джунглях і зразу побіг ламати дерево. Я скрафтив верстак. Але проблема була в тому, що я верстак скрафтити можу, але не можу його поставити. Тому мені прийдеться його знайти. Верстак можна знайти тільки в 4 місцях. Це іглу, аванпост розбійників, хижина відьми і селище. Тому я добув собі трохи кавунів, щоб мати що їсти, і побіг. Знайшов селище, позичив жителях трохи пшениці. Але обшукавши всі домики, я не знайшов верстака. І взагалі, крім пшениці, там нічого корисного не було. Тому я продовжив бігти.
A few moments later.
Після проходження приблизно 500 блоків я знайшов заброшене селище, де я знайшов верстак, де я вже скрафтив дерев'яну кірку і пішов копати камінь. Але я згадав, що мені треба залізо, щоб скрафтити відро, тому я пішов шукати кораблі. Досить швидко я знайшов свій перший корабель, але там не було заліза. Потім я знайшов ще один корабель, де було достатньо заліза. Далі я вернувся додому. Так, тепер це мій дім. Скрафтив залізні слитки і скрафтив відро. Скрафтив кам'яний меч, скрафтив кам'яну кірку і кам'яну сокиру. На всю пшеницю скрафтив хліба. Хліба вийшло дуже багато. Далі я знайшов озеро лави, щоб побудувати портал в пекло. Швидко побудував портал і згадав, що в мене нема зажигалки. Пішов швидко добув кремню, скрафтив зажигалку і підпалив портал. Зразу записав координати в чат, щоб не загубити портал, і побіг шукати фортецю. Досить швидко знайшов фортецю, знайшов спавнер іфрітів і швидко добув трохи палива.
Далі я вернувся до порталу. Вернувся я до свого дому, накопав трохи камня, скрафтив два кам'яних меча. Далі я дочекався ночі і почав фармити ендерменів. Вийшло добути у мене 16 ендер-жемчуків. Далі я добув 3 павутини і скрафтив лук, який дуже сильно мені пригодиться в битві з драконом. Далі скрафтив кам'яну лопату, добув трохи дерева і пішов копати гравій, щоб вибити кремінь і скрафтити стріли. У мене вийшло добути 11 кремнію, і тепер мені треба пір'я. У мене вийшло добути 11 пір'я, і я пішов крафтити стріли. У мене вийшло 44 стріли. Далі я скрафтив очі Енду. Далі я кинув перше око і побіг. Кидаю я око, і воно летить вниз. Це означає, що піді мною фортеця. Далі я копаю вниз в надії на те, що моєї кам'яної кірки стане докопатися до фортеці. І мені майже впритик стало моєї кірки. Далі я досить швидко знайшов кімнату з порталом, зламав спавнер, розставив всі очі Енду і пригнув в портал. Появився я в кімнаті, закритій повністю ендерняком, і почав ламати ендерняк своєю дуже поломаною кам'яною кіркою. І мені ледве стало кам'яної кірки. Далі піднявся наверх за допомогою води. І пішов на битву з драконом.
Насправді пройти Майнкрафт, не ставлячи блоків, досить легко. Головне знайти верстак, а в ідеалі ще й пічку. Надіюсь, вам це відео сподобалось і ви поставите лайк та підпишетесь на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.